Сьогодні хочу запросити вас на виставу під назвою «Вибори в Росії». Не треба одразу відмовлятись від квитків. Там в потойбіччі доволі кумедні історії розгортаються. Всім вітання, починаємо. Ви мені можете сказати, от навіщо розбиратися в сортах лайна, вибачте, кандидатів на російський трон? А от давайте сприймати це як похід до театру абсурду разом з кунсткамерою. Всі ж знають, що там не про красу, моральність чи добро, але завжди цікаво. Тим більше, що зараз Кремль щосили намагається імітувати справжній виборчий процес. Здавалося б, могли ж не заморочуватись, коли Росія все більше стає схожою на Сталінський Радянський Союз. Проте ні, граються в якусь законність та легітимність. До речі, про легітимність. В жовтні 23-го року Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію, якою президент Росії Владимир Путін визнаний нелегітимним правителем, а режим в Росії – диктатурою. Йшлося про визнання незаконними прийнятих у 2020 році правок до російського законодавства, які дозволяють Путіну очолювати країну до 2036 року. ПАРЄ закликала членів та інші країни після закінчення чинного строку президентства Путіна обмежити всі контакти з ним за винятком гуманітарних питань. Можливо, саме через це рішення Парламентської асамблеї Ради Європи Москва і розгорнула цю виставу з виборами. Мовляв, Путіна переоберуть у справжній конкурентній боротьбі. Але виходить трішки як в старому одеському анекдоті. Нехай тепер Рабінович доводить, що в нього син і він не повія. Ще влітку, коли до старту перегонів залишалося кілька місяців, видання «Медуза» з посиланням на два своїх джерела в Кремлі стверджувала, що одним з головних критеріїв відбору спаринг-партнерів для Путіна став вік. Серед зареєстрованих кандидатів повинно не бути політиків молодших 50 років. А хто там і на що за законом має право, нікого не обходить. Очільниця Ради Федерації Валентина Матвієнко, якій, до слова, 74, російську виборчу систему вважає найкращою.
Наша избирательная система одна из самых совершенных, она прозрачная, она честная. И нам нечего скрывать.
За тамтешньою логікою все правильно, треба не приховувати, а ганьбитись до кінця. Проте важковик Зюганов чи то про щось здогадується, чи то дійсно в свої 79 має проблеми зі здоров'ям, але він раптом від участі в перегонах відмовився. Хоча від початку в багатьох не було сумнівів, що саме незмінний лідер КПРФ буде звичним а-ля конкурентом Путіна. Віковий ценз він точно проходить.
Подейкують, що Геннадій Андрійович довго петляв і прямої відповіді не давав, потім добився зустрічі віч-на-віч з Путіним і там узгодив іншу кандидатуру – 75-річного Миколи Харитонова. В мережі вже гуляє дуже смішне інтерв'ю цього кандидата одразу після процедури висування.
Чем вы лучше Путина?
Ну, я так не могу говорить, что лучшее это люди определяют своим голосованием за ту или иную программу.
А что вам самому в себе нравится? Что вы все цените?
Я люблю людей.
Путин любит людей?
Я не могу говорить за чужие, я могу говорить только за себя.
Да, 2018-го в російських комуністів з кандидатом було, ну, не те щоб краще, а трохи все ж таки яскравіше. Пам'ятаєте такого директора радгоспу з вирощування полуниці Павла Грудініна? Тоді Кремль відірвав його від землі заради пожвавлення передвиборчої кампанії, адже занадто нудною вона виходила і явку б довелось натягувати. Але коли в АП переглянули закриту соціологію і зрозуміли, що Грудінін з такими темпами може й виграти, йому різко перекрили кисень. І виявилось, що в комуніста-сталініста і майно за кордоном є, і щось нечисто з податками, і колишня дружина скаржиться на нечесного екс-чоловіка. До речі, судові справи Грудінін розгрібає і до цього часу. А в Кремлі вирішили більше так не експериментувати. Ось на цьому вже архівному відео ще один традиційний спаринг-партнер Путіна Володимир Жириновський. І ще живий, і майже здоровий. Але до цих перегонів він не досягнув, і його дітище партію ЛДПР очолив персонаж на ім'я Леонід Слуцький. Зараз йому 55, і саме його ЛДПР і висунула кандидатом на ці вибори. Його прізвище було єдиним в бюлетені.
Мы сегодня стремительно становимся стержневой, стволовой, ключевой политической силой в партийной архитектуре современной России.
Ті з вас, хто більш-менш цікавився життям політичних пітекантропів, вже, напевно, згадав, що з цим Слуцьким пов'язаний гучний скандал. Кілька років тому виявилось, що цей мачо-домінатор, чи ким він там себе вважає, не пропускав повз себе жодної спідниці журналісток, що працювали в Держдумі. Тоді Слуцького трохи присоромили і скандал зам'яли. І почали, де тільки можна, просувати його як великого знавця міжнародних справ. Він дійсно ще за часів Жириновського очолив профільний комітет Держдуми. А потім через цей комітет забезпечував приїзд нерозбірливих європейських політиків до анексованого Криму та до розташування російських військ у Сирії. І саме через цього персонажа, в тому числі, розповсюджується на Заході гидота на кшталт неонацистського режиму в Києві.
Настільки тісною, що може собі дозволити залітати на гелікоптері прямо на територію російських святинь. Ось це Троїце Сергієва Лавра. А це Слуцький на гелікоптері ефектно сідає прямо поміж покоями патріарха та Троїцьким собором. Звісно, що такого стрижнево, стовбурово, скріпоносного кандидата російський центр виборчком зареєстрував одразу. На відміну від не менш скріпоносного, але опального Ігоря Стрілкова-Гіркіна. Як відомо, сам він зараз перебуває в СІЗО, але справа реконструктора-терориста живе. 24 грудня в московському готелі «Ізмайлово» зібрались фанати Гіркіна і спробували висунути його в кандидати. В кулуарах обговорювали, що треба вбивати ще більше українців.
Сейчас, в данной ситуации, только убивать и уменьшать их ресурс военный в людском силе. Сейчас. В той ситуации, которая сейчас есть. Просто убивать людей как можно больше с той стороны военных.
Это не вызовет еще больше.
Просто убивать врагов.
Кремлю, звісно, такі розмови до вподоби, але не сам Гіркін. Занадто він став медійний і занадто багато дозволяв собі висловлювань на адресу то Шойгу, то Путіна. Ось видання «Вьорстка», журналіст якого був на тому з'їзді, наводить попередження від організаторів. Коли хтось з учасників вигукнув «Свободу Стрілкову», йому одразу закрили рота. Обережно з лозунгами, нас вже один раз попередили. А далі була звична і невигадлива технологія. Завіряти підписи учасників з'їзду, які висунули Гіркіна кандидатом в президенти, не прийшов жоден нотаріус. А без цього до ЦВК йти немає жодного сенсу. Нічого дивного, нотаріат же ж контрольована державою структура, і кожен нотаріус цінує свою ліцензію і боїться її втратити. До речі, колишній так званий міністр оборони так званої ДНР Стрілков Гіркін віковий ценз на вимогу Кремля легко долав, йому 53. А ось Катерина Дунцова – ні. Формально в реєстрації її ініціативної групи голова ЦВК Елла Памфілова відмовила через порушення в документах, мовляв, підписи недостовірні. Але її підкорка видала обмовку за Фрейдом. Ви жінка ще молода, у вас все попереду. Про саму кандидатку за хвилину, а поки що розкажу ж про котика, хто ще не знає. Отже, серед членів команди Дунцової є людина, яка обрала своїм підписом мордочку кота.
На жаль, її ім'я, прізвище достеменно невідомо, але ця людина надала в публічний доступ фото своєї сторінки в російському паспорті, де поруч з печаткою намальований саме такий особистий підпис. Фотошоп це чи ні, зараз не з'ясуєш, утім, сама Дунцова стверджувала, що і паспорт, і підпис справжні. А це вже протокол ЦВК, і там такий саме котик. Цей підпис визнаний за формулюванням членів Центрвиборчкому бракованим. Ну а тепер кілька слів про саму Катерину Дунцову. Їй 40 років, народилась у Красноярську, середню школу закінчила в Ржеві, має дві вищі освіти – юридичну та журналістську, встигла один термін побути депутатом Ржевської думи. Зараз Дунцова є координатором волонтерського пошуково-рятувального загону «Сова» з позивним «Радистка Кет». Багато інтернет-користувачів ліберальних поглядів порівнюють Катерину Дунцову з екс-кандидатом у президенти Білорусі Світланою Тихановською. А Держзмі називають її проєктом олігарха Михайла Ходорковського. Своє рішення балотуватися на посаду президента Катерина Дунцова пояснила тим, що останні 10 років країна рухається у неправильному напрямку, курс узятий не на розвиток, а на саморуйнування. Дунцова заявила, що виступає за припинення війни в Україні, демократичні реформи, звільнення політв'язнів, зокрема Олексія Навального. При цьому вона обережно висловлювалась з приводу російського вторгнення в Україну. Цитую: «Я, на жаль, не можу дозволити собі глибоко занурюватись в цю тему, перебуваючи в Росії». Кінець цитати. З цієї ж причини Дунцова відмовилась коментувати долю анексованих територій за майбутнього можливого укладання миру з Україною. У всіх своїх інтерв'ю на питання щодо війни вона відповідає з позиції поміж крапельками. Але добре, хоч не так кровожерливо, як однодумці Гіркіна.
Я готова к тому, что мы в будущем договоримся в любом случае. Рано или поздно любой конфликт, в том числе вооруженный, он заканчивается. И очень хотелось бы, чтобы он закончился как можно скорее.
Після відмови Центрвиборчкому зареєструвати навіть її ініціативну групу, а не те, що її саму як кандидата, Дунцова звернулась до Верховного суду. Ця інстанція може розглядати позови роками, а тут впоралась за 1,5 доби і у відмові ЦВК не знайшла жодних порушень. Дунцова зверталася до партії «Яблуко» з проханням висунути її як кандидата. Явлінського ця новина заскочила в ефірі у Венедіктова. Я б про цих представників так званої ліберальної опозиції геть не згадувала, але в них така вийшла мила розмова.
Дунцова обратилась официально к «Яблоку» с просьбой выдвинуть ее от партии.
Я не видел.
Ну, только что, видимо, хоть наша программа.
Только что. Вы посмотрите это?
Вы будете рассматривать этот вопрос?
Не знаю. Вас не интересуют, ну, такие смешные вещи.
Здесь.
Не, ну слушайте, ну люди спрашивают, мы же...
Ну, мы... Да не, понятно, люди, понял.
Простите. Мы же...
Знаєте, коли система ламає людину, це виглядає трохи інакше. Тут ламати не було чого чи кого. І колишнього львів'янина Явлінського, і розумно поміркованого російського опозиціонера часів Єльцина за правління Путіна цікавить лише одне питання. Як на будь-яких виборах подолати лише той відсоток, який забезпечить державне фінансування його яблука, і, не дай Боже, перетнути цю межу. Далі заради повноти картини скажу про ще одного, так би мовити, опозиціонера. Він, як і Дунцова, якби її допустили до перегонів, вважається антивоєнним кандидатом. Це Борис Надеждін, саме за нього тепер буде агітувати Катерина Дунцова. На цього персонажа варто подивитись уважніше, оскільки на ньому адміністрація російського президента відпрацьовує таку саму технологію, як і 2018 року з Ксенією Собчак. Навіть заморочуватись зі зміною партії у Кремлі не стали. Надеждіна, як і Собчак, висунула партія «Громадянська ініціатива». Свого часу Надеждін був близьким до Бориса Нємцова, і тепер його телеграм-канал радісно спекулює фотографіями тих приятельських стосунків. Зараз Надеждіна вважають приятелем нинішнього заступника глави адміністрації президента Сергія Кирієнка. Та загалом ця людина має багату політичну біографію і перевзувалась в повітрі від Союзу правих сил до праймеріз Єдиної Росії, від Справедливої Росії до громадянської ініціативи. Ну ось, така там опозиція, що поробиш. Ну і насамкінець, як обійти головного ляльковода в цьому політичному театрі. Володимир Путін здав документи до ЦВК одним з перших. Для нього це вже буде п'ятий термін за загальним рахунком і перший після обнулення Конституції.
Я написал, но у меня чуть-чуть там не хватило места, мне пришлось так завернуть, наверное.
Ну ничего, это нормально.
Страшного.
Мы разберем, наверное.
І от здавалося б, що ще додати про цього так званого кандидата? Утім, ні. Чи не кожного дня з'являються в інформпросторі якісь нові подробиці геополітичних потуг Путіна? Цього тижня у японському виданні «Нікеї».
Як стало відомо журналістам з кількох незалежних джерел, у березні 2023 року під час візиту Сі Цзіньпіна до Москви Володимир Путін заявив главі КНР, що Росія має намір воювати в Україні щонайменше 5 років. На думку видання, це зауваження було попередженням Сі не змінювати своєї проросійської позиції. Своєю заявою Путін намагався запевнити Китай, що затяжна війна вигідна Росії і, зрештою, Москва вийде з неї переможцем, незважаючи на те, що на той момент ситуація не складалася на її користь. Виходячи з цих слів, видання робить висновок про те, що не слід приймати за чисту монету сигнали Путіна дипломатичними каналами щодо готовності до переговорів про припинення вогню. Але ви знаєте, такі інсайти з переговорних груп викликають якесь збудження хіба що в західній пресі. В нас вже точно ні. Ну, сказав, ну планує. Київ за 3 дні він теж планував. Окрім того, що ці плани руйнують Сили оборони України, існує ще і чорний лебідь. Те, що він час від часу кудись долітає, за класикою жанру геть несподівано, це вже факт доконаний. Але жоден футуролог ще не запропонував точних розрахунків польоту цієї загадкової птиці. Констатувати його приліт вдається лише після того, як все станеться. Отже, не втрачаємо надії. Переможного нам року. Бережіть себе.